Чисте повітря, український чорнозем – умови, в яких вирощується екологічно чиста продукція. А в селі Козаче одному з фермерів у цьому ще й допомагають звичайні черв'яки. Близько 5 років тому у цьому селі поселилися нові мешканці – черв'яки. Два мішки каліфорнійських пан Олександр привіз із Кременчука і почав розводити.
Черв'яки мені допомагають зробити органомінеральні комплекси. Це хороші законсервовані поживні речовини в хорошій формі, вони дуже доступні для рослин, лікують, харчують рослини і таке інше. Якщо ефективні мікроорганізми – це солдатики, то черви – це бронетехніка, це танки для ефективних мікроорганізмів.
Таких танків у пана Олександра в господарстві вже кілька тонн. Вони підвищують вміст гумусу у ґрунті. Якщо у первинних чорноземах цей показник коливається в районі 12%, то черв'яки доводять його до 21%. На своїй фермі господар впроваджує закритий цикл використання наявних природних ресурсів.
Земля вирощує рослини, тоді тварини споживають навоз, навоз переробляють також мікроорганізми і черви, і все це повертається вермикомпостом знову в землю. Тобто повинен бути такий цикл, біологічний цикл, природній цикл кругообороту речовин. Особливо кругообіг повинен бути невідтворюваних речовин.
На цих земельних ділянках пан Олександр вирощує сою, кукурудзу та соняшник, які потім продає. Проте органічне землеробство, яким займається, фермер називає неприбутковим, адже, каже, набагато легше заробити гроші на великих врожаях хімічно обробленої продукції. Це, говорять екоактивісти, люди зрозуміли ще у середині минулого століття, коли в Україні розпочалася зелена революція, внаслідок якої інтенсивне хімічне землеробство витіснило органічне.
Інтенсивне землеробство, воно є значно продуктивнішим. Тобто в короткостроковому періоді інтенсивне землеробство є вигіднішим, хоча воно не враховує саме виснаження землі, тобто необхідність весь час змінювати землю для того, щоб продовжувати мати великі врожаї. В той же час органічне землеробство, воно як мінімум не виснажує землю, а як максимум воно ще постійно підвищує її родючість.
На сьогоднішній день, зазначає фермер, важливо, аби люди зрозуміли, що за органічною продукцією майбутнє, причому і для здоров'я самих людей, і для стану української землі.